Запишемо огляд, поки вони з'явилися в наявності, тому що завтра їх вже сто відсотків у нас не буде, все роз-, буде розпродано. Акумуляторний тример компактний, модель P T A двадцять чотири B L. P T A двадцять чотири B L. У нас була модифікація P T A двадцять чотири, а це йде з приставкою B L, тобто безщоточний двигун. Але фактично вони відрізняються, тобто, по суті, дві моделі однакові, але різниця колосальна, скажу чесно. Багато вже зняли різних оглядів на ці коси, але я запишу своє, скажімо так, відео з своєю думкою на рахунок цих кос, тому що я думаю, ну, вона також має право на життя і буде корисна з мого досвіду. Дивіться, по-перше, то есть, тобто це компактна акумуляторна коса. Вона, бачите, має ось таку поворотну головку і має телескопічну ручку. На жаль, у нас немає модифікації просто P T A двадцять чотири, та що аналогічна цій по маркіровці, щоб порівняти на пальцях вам, ну, буду об'ясняти, як це, в чому різниця. Е, тому що різниця колосальна, як я вже сказав. По-перше, е, тут у нас іде повнорозмірна катушка, як можете бачити. Катушка з ліскою повнорозмірна, стандартна. Та, що була модель без щиткового двигуна, там стояла така маленький диск сто двадцять п'ятий, не було катушки, там була просто насадка під, е, лезо металеві, під лезо пластикові по сто двадцять п'ять. Тобто вона була взагалі така мал-, ну, маленький діаметр. Тобто для косіння, скажімо так, невеликих об'ємів, і вона досить легка. На рахунок цієї, то вона, по суті справи, повноцінна, повнорозмірна. Плюс в неї йде акумулятор двадцять вольт три ампер години, правда, одна штука. Там йшло два акумулятора двохамперних. Плюс сама ручка телескопічна і там, і там, тільки тут у нас іде фіксатор, який фіксується ось таким чином, тобто раз і фіксуєте, проворачуєте, який, по суті справи, простіший і надійніший, тому що в той косі там фіксатор був такий, як на пилососі, такий ползунок, тріскачка, такі насічки на трубки, він просто как би нажимали кнопку і просто змінювали. Але з часом той фіксатор западає, заїдає, це вже так з досвіду, скажімо так. Така штука більш простіша, більш, скажімо так, надійніша. Плюс потужність. Тобто цей тример, він, а, ну, він просто суттєво потужніший, ніж том. Хоча при цьому він, по суті справи, остався компактний. Вага його збільшилась не сильно. І ціна відносно, звісно, дорожче він, але ну, просто це небо і земля. Це з однієї сторони. Тобто, якщо ви хочете не, не важкий компактний тример, але щоб він був нормальний, потужний, щоб можна бу-, було ним, скажімо так, закривати серйозні якісь задачі, то оце отлічне рішення. Тому що є варіації ще, якщо брати акумуляторний тример, є ось така варіація А Т сорок повнорозмірний, бачите? Він, тобто, йде з двигуном зверху, тут взагалі ставиться два акумулятора, і він, тобто, має вагу, має розміри, ну, не, не завжди це зручно, скажімо так. Хочеться щось більш таке простіше, легесеньке. Але щоб не було таке прям слабке, знаєте, щоб вообще. Тобто, ну, щоб було більш-менш, але легесеньке. То ось це отлічний консенсус, скажімо так. В комплекті у нас іде, як я вже сказав, катушка з ліскою. Також є в комплекті ось такий ріжучий диск.
Тобто ви розумієте, якщо поклали такий ріжучий диск з напайками, то ну, потужності вистачає, щоб його використовувати. Також в комплекті у нас є ось такий зарядний пристрій і один акумулятор, як я вже сказав, на три ампера. Але посадка двадцятивольтова, тобто його можна або докупити. Тут посадка двадцятивольтова макітовська. Тобто, якщо, можливо, у вас вже є інструмент, там Револьт, Стромо, Procraft теж, можна ті акумулятори використовувати. Також можна докупити окремо. Також цей акумулятор можна використовувати на інших інструментах, можливо, якщо у вас є. Якщо нема, то можна буде докупити там вже шурупокрути, болгарки, ем, краскопульти, будь-що, там лобзики, елект... ем, рубанки. У нас все це є під цей акумулятор, під цю посадку. Тобто ви можете, в принципі, акумулятор у вас вже є, просто докупати інструмент, тому що працювати на акумуляторному інструменті набагато зручніше, ніж на мережевому, скажімо так. Це вже, ну, це, це вже просто реальність. Також в комплекті у нас є, ну, тут буквально там пару викруток, гайка і оснащення, щоб поставити оцей диск. І інструкція гарантія. Гарантія, до речі, вже йде три роки. Інструкція на українській мові, абсолютно детальна, все понятно розписано, нічого складного немає. Як я вже сказав, вона досить легка, тому тут немає оцього ременя, який вішається на шию. Тут просто є ось ця рукоятка, і таким чином ви працюєте. Ну, реально вона легка, я скажу чесно. Тобто тут взагалі ніяких питань. Тепер на рахунок потужності. Дивіться, дивіться, як вона себе поводить. Ну, тобто потужність відчувається однозначно, скажу чесно. Навіть видно, як він її розкручує. Зараз ми трошечки протестуємо, і ми самі побачите, наскільки вона годна чи не годна, наскільки цей інструмент заслуговує вашої уваги. До речі, коштує вона дві тисячі чотириста дев'яносто, доставка безкоштовна. Тобто ціна, якість – це сама золота середина. Золотішої середини я вже, чесно кажучи, не знаю на сьогодні. Плюс оця ріжуча, точніше не ріжуча, а цей елемент, він регулюється, бачите? Тобто можна поставити в певні положення, там оббити бордюрки, наприклад, або, можливо, навіть я різав отим диском десь якісь гілки на деревах. Можна навіть знизу стоячи, якщо не сильно високо, просто їх взяти і зрізати таким чином. Ну, в принципі, зручно. Інколи, скажімо так, таке, такий пустяк, а може виручити. І так, давайте я під себе зараз налаштую оцю ручку. Тобто ви можете собі під зріст її налаштовувати. Взагалі супер. Інструкція, я помилився, вона не тільки на українській мові, тут знову куча язиків. І болгарський, і румунський, і англійський, і російський. Тобто це у них таке було з, з мотокосою чотирьохтактною. Тобто, вроді така книжечка товстенька, а тут просто що куча різних язиків, словен, чешський, дивіться, словацький, польський. Я питаюсь знайти. Ой-ой-ой, ось, українська, так. А ну, я хочу подивитись дещо. Хочу подивитися, знаєте що? Я вже знайшов один недолік.
Конструктивний. Не можу зрозуміти, чи тут просто так треба щось зробити. Бачите, немає на кожухі леза, яке обрубує зайву ліску. Тобто, зазвичай на всіх кожухах стоїть таке металеве лезо, ви просто воно ліш, лишнє відсікає. Тут немає. І тут немає навіть кріплення під це лезо. І в комплекті цього леза також немає. Я хочу подивитися, чи це нормально, чи так воно повинно бути. Так. Коротше, інструкція мінімальна, друзі, не інформативна. Тобто тут застереження в основному опять. І я не знайшов, скажімо так, оцього моменту. Не знаю, як воно буде ту ліску обрубувати. Получається, щоб ножницями її обрізати, чи як, я не знаю. Хм, странно. Ну, це вже недолік, скажу чесно. Тому що цього елемента немає, я не, не, не знайшов цього леза. Ладно, менше з тим. Погнали, попробуємо протестити. Взагалі хочу сказати, що на цю траву, мабуть, вже було б краще одягнути отой диск, тому що вона вже почти що, ну, фактично як солома, вона вже засохла, бачите, і частково полягала. Ну, давайте спробуємо. До речі, тут бачите, як подати ліску. Я, цей момент, я не знаю, як на рахунок того, що як вона буде обрізатись, а подати її просто. Даєте газу і б'єте трошечки об землю. Тобто ця кнопка, вона нажимається і подає ліску. Так, ну давайте спробуємо, що воно з того вийде. В принципі, рукоятка оця прогумована, тримати зручно, скажу чесно. І вона абсолютно не важка. Так, зараз я ну, підрегулюю ще нахил. О, ось так. І пробуємо. Ну, косить нормально, слухайте. Так, друзі, ну що я вам скажу? Вона нормально шурує. Нормально шурує, однозначно. Для такої маленької компактної коси і таку траву. Ви ж бачите, я під ноль. Я подимаю навіть те, що лежить. Дивіться, одним кадром шуруємо.
От уявіть собі, ви так не хочете, у вас такий от є дворик, газончик, вам потрібно отак от інколи щось не важке, щоб довго не заводить, щоб воно не гуділо, щоб голова не тріщала. Ввечері так часика в десять, знаєте, вийти не по жарі, щоб сусідам не мішати. Раз. Вообще сказка. Дивіться, аж гай шумить. Тобто ви бачите, що робиться? Отлично. М? Тут поросло таке вже в рота летить, слухайте. Ну, скажу, руки втомилися. <laughs> Оце одним кадром так, бачите, фігачу, руки так треба тримати її, тому що вона потужна, слухайте. Вона не важка, але потужна. Її треба, вона ж дає опір у цій траві. Ти її туди, а вона тобі обратно. Ну ви бачите, що робиться? Вообще. Дивіться, що робиться. Отлично. Це враховуючи те, що тут воно отаке все криве, палки валяються, там якісь железяки валяються, ви бачите? Ніхто тут ніколи толком не косить нормально. І дивіться, що робиться. Зараз мені там напишуть, та нічого немає краще, там щіля, там якогось ти взяв зранку. Друзі, я ж не спорю, самосвал також лучше, ніж Део Матіс, але кожному своє. Оцей варіант супер. Якщо вам не потрібно щось таке серйозне, але щоб було, закривали потреби, оце от супер рішення, друзі. дві тисячі чотириста дев'яносто плюс оцей акумулятор, ви можете його використовувати в інших потребах, скажімо так. І скажу від себе, що вистачає його десь на роботи там десь плюс-мінус там двадцять, плюс-мінус хвилин, отак от стати безперервно. Але двадцять хвилин, я вам хочу сказати, от якщо отак от, як я взявся, сука, я тут дві-три хвилини покосив, ну руки втомлюються. Я думаю, отак от, о, Я думаю, так от в охотку, ввечері, під чайок можете з перекурами спокійно от це все викосити. На одному заряді, ну, я думаю, від тих стовпців отак от пройтися спокійно. Особливо, якщо травичка буде свіжа якась, невеличка, як тут це поросло вже бур'яном, то супер. А якщо буде бур'ян, то й диск одягаєте і пішла жара, друзі. В общем, рекомендую. Ну, на рахунок, оце єдиний момент, що оце ліска, бачите, можливо, її ножичками обрізати. І, можливо, б їй легше було, тому що вона ж, дивіться, вона ще й попустилася. А ну зараз я її обрежу, давайте, ради цікавості. І ми ще один фрагмент запишемо, щоб точно вже скласти враження. Ага, так просто не обрежешь. Бачите, от на леске не сэкономили, леска хороша. Так, а ну давай ще раз цю. Все. Так, і зараз, зараз попробуємо. Не знаю, наче, наче з довшою було краще. Та ну і з той було нормально. Ну що я хочу сказати, бачите, вона має один суттєвий технологічний недолік. Тобто всі такі коси, тобто вони з однієї сторони легесенькі, практичні, а з іншої сторони є недолік, тому що у них двигун знаходиться знизу, бачите? Тобто конструкція полегшена, спрощена, напряму, немає цього валу. І що відбувається? Дивіться, я покосив скільки тут, бачите? Набивається пиляка, по-перше, в двигун, по-друге, забивається воно цією травою. І якщо його не чистити, то досить швидко він може вийти з ладу. Тобто він перегріється просто банально і все, і згорить. Тобто я раджу після кожного разу оце робе, діло прочищати, можливо, якщо є компресор, продувати хорошо його, і все, тоді воно буде нормально. Тому що, ну, на жаль, оце у них у всіх така проблема. Тобто люба фірма, компактні такі коси, у них оце двигун знизу, і потрібно його постійно за цим слідкувати досить уважно, тому що пил, е, трава, все забиває. Ну, плюс ще, якщо там роса якась, знаєте, то також вона буде сюди потрапляти, волога зайва не потрібна. Тобто таким чином. Тому що, да, в той косі, що я показав перед тим, порівняв, велика така, в неї двигун згори. То вже якби професійний рівень. Тобто вона вже не, не потребує, скажімо так, такої уваги. Ну, зато, друзі, вообще легесенька, супер. Тобто, вообще отлично. Отак от можна крутити. Вообще супер. Супер рішення. І ціна адекватна, скажу чесно, в наш час, тому що такий акумулятор буде коштувати біля тисячі гривень сам по собі. Тобто коса, диск буде коштувати той гривень, мабуть, сто п'ятдесят, там сто - сто п'ятдесят. Катушка там гривень, та також така катушка зараз гривень сто п'ятдесят - двісті коштує, то уявіть собі. Тобто, по суті справи, в принципі, адекватна ціна за таку косу. Супер, даже я скажу. Плюс три роки гарантії.
Так що, друзі, їх приїхало дуже небагато. Якщо цікаво, звертайтеся, вони є в доступі на нашому сайті. Знаєте що, це коли я обрізав, я кажу, що я особливо різниці не помітив, а от Віка, оператор, каже, та ні, летіло в нього, каже, <laughs> гораздо більше, чим з довшими. Так що ефект є. Ну просто бачите, діаметр зменшується сильно. Але інерція збільшується, тобто вона косить набагато ефективніше. Так що такі справи, друзі. Ну, ліска, бачите, така двоєчка десь нормальна, повноцінна.